І всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі. І сьогодні ми будемо знімати четверту серію нашого суперсеріалу Борці Виру. Угу. І сьогодні буде надзвичайно важлива подія. Сьогодні буде турнір дисків. <clears throat> Секунду. Ось, я вам розкажу. Будуть чотири диски. Як поскладаю. Вот. О, да, і ще в нас новий диск. Називається Солярний Павлін. Да, і цей диск. Ну, ви бачите ж цю гамму. Ви бачите ото. То воно вміє робити, всіх засушувати і над собою робити райдугу. І ще він дуже швидко крутиться і робить вир. У нього висока сила атаки і то диск витривалого типу. Угу. Все. Кур-кур-кур, кур-кур-кур. Іу. Фламінго по-іншому можна і так назвати. Ой, ой. Я зараз, я секунду, я зараз. І так, ми повернулись і принесли наш килимок. Угу. Наш любимий новорічний новорічний килимок. Ага. І ось там планшет. На цей раз без фейлів. Привіт. <clears throat> Добре. Спочатку будуть, напевно, боротись. Ну, скоріше всього, то буде <clears throat> цей солярний, е, солярний павлін з, е, з часовою акулою. Тік-тік-тік-тік, кур-кур, тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Добре, не важно. Ололол. Добре, і запускаємо. Три, два, стоп, секунду. Три, два, один. Три. Добре, ще раз. Три, два, один. Добре. І так, раз. Добре. Запустили ми диски. А тепер дивимося. Стоп, заберемо то. Дивимося. Вау! Вау, часова акула, ти куди спішиш? Куди ж вона? Ой! Ау, ау, ау! Солярний павлін збожеволів, куди ви? Ні, ні, ні. Ой, він там зафейлив трошки. Вау, чудова тактика, солярний павлін. Чудово. Чудова тактика.
Вау. Часової акули теж непогана тактика. Але хто ж виграє, той і попаде в наступний раунд. Добре, чудово. Дивимося на часову акулу. І вона дуже швидко крутиться. Дуже швидко, швидко. От бачите, яка в неї. Ой, вона робить континіум! Вау! Ми знову вернулись в час і круто. Вона себе поновляє. Але солярний павлін все-таки має ліпшу так. Секунду. Вот солярний павлін все-таки має ліпшу тактику. Ой, ви подивіться, він всіх засолить зараз. Ви подивіться, яка то напряжена битва на витривалість. Все ж таки. Тож, два витривалих типи. Так і має бути вроді. Так. В часової акули зменшується швидкість. І хто ж програє? Акай. Чудово. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Солярний павлін. Зменшується швидкість в нього. Ай-яй-яй-яй. Капець! Виграла часова акула. Вау, що це вона робить? Вона стоїть на місці. Чудово. І виграв часова акула. Браво! Браво. Ти теж солярний павлін. Непогано бився, але це не твій час сьогодні. Добре. Добре, часова акула проходить до наступного турніру з сріблястою блискавкою. Чудово. Сек. Поставимо планшет. Планшет, планшет, а планшет. Кхм. Стій. Зараз все чудово тепер. Берем, запускаємо. Що ж таке? Давай. І три, два. А! Блін! Fail. Три, два, один. Та блін аж. Вау, що це вона робить? Ай, стоп, куди? Ні, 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 часова акула. А куди ж це срібляста блискавка? Куди ви всі пішли? А, блін, срібляста вар'ятка. Ой, ти що, божевільна, чого ти на мене сунешся? Ой. Ой, failure. Failure. Failure сріблястої блискавки. Фокусуйся на ній.
Як вона має гарну швидкість. Але коли атакує, пускає блискавки. Чудово. Я так пам'ятаю, буде турнір на витривалість. У наступній серії буде турнір на, на, е, на атаку, надіюсь. Або на швидкість. Добре, а це наша часова акула. <laughs> Ей, ти куди ж? Добре, чудовий. Ем. Гарна тактика. Чудово, чудово. На вулиці ясно, прекрасно. Ой, як прекрасно на вулиці ясно. Добре, тепер вертаємося до сріблястої блискавки. І по ходу часової акули зменшується швидкість. О, капець. То просто капець. То просто капець. Ой-ой. По-моєму, в них зменшується швидкість. Ой-ой-ой. Круто. Срібляста блискавка програла, а водяна акула виграла. Ой, вона на півтіні заховалася. Ау, що це вона робить? Ай-яй-яй-яй. Хороше вод... Е... Е... Секунду, давайте подивимося, що вона виробляє. Вау, як гарно зупиняється. Да ну ж! А. М. Ах, я думав, вона мене обманула, блін. Ну ти даєш. Часова акула, блін. Ах, і лишився торнадо диск проти часової акули. Ну і добре. Чудова комбінація. Achievement, Achievement unlocked. Вибрати хорошу комбінацію. Добре, і зараз ми будемо пускати першу нашу часову акула. Тік-тік-тік-тік-тік. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Добре. Добре, і тепер поїхала. Ой. Точніше, поїхала. Ну і добре, чудово. А чудова тактика. Чудова тактика. Торнадо диск. Дикс. Ай, погоня, chasing. He's chasing it. Алал. Ви подивіться, що за... Він хоче вкрасти в нього енергію. Ні, не смій. Я тебе заб'ю. Ні, не смій. Я сказав, не смій. Добре, подивимося на часову акулу.
Чудово. А тепер нам повітрянка. Чудова повітрянка. Ей ж качество, блін. Ого. А, що це вона пускає ілюзії? Нагло як? Вона хоче обманути часову акулу, яка зараз зупиниться, походу. І зараз ми дивимося на оце і на оце. Чудово. Тепер сюди. Чудова тактика. Понятно. А тут теж добре. Ой, правда, часова акула, походу, зараз має малесеньку швидкість. Їй погано. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні не день часової акули. Ай-яй-яй-яй. І виграв турнір Торнадо Диск. Браво! Вітаю, Торнадо Диск! Ти справжній молодець. Чудово, давайте подивимося, як він зупиниться прекрасно. Надію, що прекрасно. Чудово. Чудово. Чудово зупиняється. Ми поки що поставимо планшету так. А тепер подивимося зверху, як то все виглядає. Ей, окей, молодець. Молодець. Юху. Юху. О, блін, сфоткосуйся. О, чудово. Ви подивіться, яка якість. Ну, і в турнірі першому виграв Торнадо Диск. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Король Вінер переможець, супер переможець. Дякую тобі. Дякую, дякую тобі. Чудово. І це був наш перший турнір. І з вами був Шелбі. Турнір виграв Торнадо Диск. Ставте лайки, коментуйте мої відеозаписи. І обов'язково подивіться Чарлі Меттьюсона. Угу. <coughs> Реклама. І добре. З вами був Шелбі. Всім па-па-па-па-па-па. І...